Про те, що російські війська наприкінці лютого 2022 року вже підходять до міста, жителька Енергодара Оксана дізналась з новин, перебуваючи на курсах з йоги в іншому куточку світу.
Я 18 лютого виїхала з Енергодара. Я поїхала в ретрит тур. Дуже далекий ретрит-тур, який планувався за півроку до цього. Він був спланований, сплачений, і відмінити його було, звісно, неможливо, тому я сподівалася на краще. На момент, коли я виїжджала з Енергодара 18 лютого, я планувала повернутися, звісно, в своє місто. Я записувала новий курс.
А уже 4 березня 2022 року Оксана з новин дізнається, що її рідний Енергодар окупували. Там тоді залишився чоловік, онука й батьки.
Був дуже поганий зв'язок тоді, але так сталося, що різниця між тим, як почалося вторгнення, і я була на іншому кінці світу, я була в Таїланді, і в нас різниця була 7 годин. Тому, коли в нас вже був день і ми вже знали всі новини, я дзвонила додому, тому що вони не включали навіть ще телевізори.
Сама ж Оксана із-за кордону приїхала у Тернопіль до давньої студентської подруги, адже повертатись в окупований Енергодар не могла.
Коли ти розумієш, що там все відбувається, а ти тут, і ти не можеш нічого вдіяти, ти можеш <laughs> просто молитися, або плакати, або кричати, або просто вірити в те, що все буде добре. Це було дуже важко. Внучка моя була з моєю мамою і татом в районному центрі, в своєму будинку. Дитина припинила ходити до школи, звісно, і 3 місяці, поки я її не забрала з окупації, вона була не в школі, не вчилася. Це був перший її клас.
У вересні 22-го року жінка змогла вивезти рідних до Тернополя. З усіх куточків нашого міста цей майдан волі для неї особливий. Тут вона познайомилась з Русланом Древляним. Він якраз встановлював синьо-жовті стяги. Жінка долучилась і згодом тут уже майорів прапор з надписом «Тернопіль Енергодар».
Вивчала просто місто, ходила, ще коли я не забрала дитину. І одного дня, проходячи по площі, знайшла Харків. Ми з сином побачили, що Харків є. А потім в мене було питання, другий день я проходила і стояла, потім вже познайомилась з Русланом Олексійовичем. І я задаю питання, а чому немає Енергодара? Енергодар, окупація, стратегічний об'єкт. Через тиждень, звісно, я підняла весь Енергодар, який був в Тернополі, всіх своїх дівчат, знайомих і незнайомих. І ми зробили максимально все, щоб через тиждень ми підняли цей прапор.
Це було дуже приємно, хвилююче.
Пані Оксана ділиться, не потрібно ставити своє життя на паузу. На власному прикладі вона навчає, що у чужому місті можна продовжити займатися улюбленою справою. У своєму просторі вона навчає людей розвитку, проводить арт-терапії та майстер-класи.
Ми починаємо зсередини, ми розбираємо, що в наших емоціях, де ми напружені, як з цим працювати.
Найперше каже, це про духовний розвиток. Відвідують заняття як люди з Тернополя, так і внутрішньо переміщені особи. Тут спілкуються й обмінюються думками, розповідають про власні переживання.
Я цим горю, і я люблю, я обожнюю. Це те, куди я готова йти, летіти і бути тут. Вона мене надихає.
Оксана Войнаровська вірить у те, що її справа дійсно змінює світ, особливо, коли найбільшою підтримкою залишається її сім'я.